Привіт! Рідко зараз у мене є час на те, щоб щось творити, щось креативити і творче щось знімати. Все-таки двоє дітей, ще й хворіємо. Та що говорити, взагалі треба для того мати натхнення, крім всього іншого. Але весна йде, красу несе. І крім того, напередодні такого спірного, але все-таки гарного свята Дня Святого Валентина можна щось собі і напридумати. Не те, що ми його святкуємо, швидше ні, тому що любов має бути ось тут завжди, в серденьку, а точно нею не мають керувати маркетологи. Але привід хороший. От, тому я собі задумала створити такий святковий сердечний декор. Буду використовувати ось це. Це гілочки. Звичайні гілочки з якогось поваленого дерева. Головне, щоб гілочки були трошки розлогі. Я вже ті гілочки встигла попідрізати, бо вони були дуже-дуже рясною такою великою кроною у мене. Я їх уже трошки підрізала, можливо, ще більше підріжу. Незважаючи навіть на це, вона все одно велика, великого обсягу така композиція буде виходити. Але, думаю, згодиться. Будуть гілочки, і на ці гілочки я буду нанизувати сердечка, точніше підвішувати. Але ці сердечка потрібно ще зробити. І цим зараз ми займемося. Це один варіант декору. І додивіться до кінця, тому що буде ще. А що? Це буде інтрига. Свої сердечка я буду робити з фоамірану. Це такий вид матеріалу для творчості і продається в звичайних магазинах для рукоділля або навіть в канцелярії. Але спершу я з звичайного паперу білого вирізаю формочку. І цей зразок я потім буду переносити на фоаміран для того, щоб всі сердечка у мене були одинакові за розміром. Листи фоамірану дуже пластичні, скажімо так, піддатливі, і на них дуже швидко лишаються вм'ятини, всякі там проколи, тому не обов'язково використовувати олівець. Я, для прикладу, для того, щоб перенести форму на фоаміран, використовую звичайну апельсинову паличку, можна зубочистку чи інший гострий предмет. Сердечко вирізаю. Підготовчий етап завершено і всі заготовки у мене готові. Тепер я приступаю до збору сердечок.
Беру дві заготовки і склеюю їх гарячим пістолетом по периметру. Залишаю невеличкий отвір, щоб потім через нього наповнити сердечком якимось наповнювачем. У мене це буде холофайбер, але можна використовувати інші наявні у вас підручні матеріали. Головне зробити це сердечко об'ємним. Щоб можна було підвішувати сердечко, я зробила петлю. Місце склеювання двох заготовок я проклеїла таким кантом, для цього використала джутовий шпагат, але можна використати якусь пряжу чи будь-який шнурок, який вам підходить. У мене був джут, і я ним користуюся. Під час роботи над першим сердечком оцим рожевим я, так би мовити, відточила майстерність, зрозуміла всі тонкощі, як варто, як не варто робити, і вже в мене робота пішла подальшому дуже швидко. У даному випадку варто проклеювати невеличкі ділянки і міцно притискати обидві частинки форми одна до одної. Місце склеювання пальцями міцно притискати, тоді матеріал гарно схоплюється і не розходиться в подальшому. Прийом з кантом якби завершує образ цього сердечка, і робота має такий дійсно завершений і доглянутий вигляд, якийсь такий цільний. Можна було б залишити і без нього, але мені вигляд не подобався. Помітні нерівні краї, місця склеювання, ну і сам клей де-не-де проступає, і він теж помітний. Замість пряжі чи шнурочка можна використовувати смужечки фоамірану. Дуже буде теж симпатично. Просто у мене не було багато цього матеріалу, і я навіть не пробувала щось там мудрити з цим.
тринадцять, п'ятнадцять штук. У загальній кількості у мене вийшло п'ятнадцять таких сердечок. Починаю збирати свою композицію докупи. Перетираю стіл, підготувала і поставила вазу. Вона в мене скляна і дуже важка. Діти її особливо навіть і не можуть зрушити з місця. То мене це влаштовує. Ну і тепер, ем, чергуючи рожеве і червоне, у хаотичному досить порядку розвішую ці сердечка на гілочки. Виходить дуже ефектна, але дуже проста композиція. Замість таких сердечок, які треба робити, можна купити вже готові заготовки. Ну, як вам душа бажає, я просто люблю сама таке щось робити, то мені подобався сам процес. Тепер у моїх дітей нове заняття. Вони перевішують з гілки на гілку ті сердечка, словом, їм дуже подобається, як вони блищать, як вони гойдаються, і взагалі сам процес перевішування теж захоплює. А наступним, що ми будемо робити, це подушка сердечко. Її замовила мені Еля, а я рада виконати таке гарне бажання. Починаю з того, що роблю лекало на кальці. Малюю від руки довільне серце і вирізаю його. Зробила я такий макет, такий шаблон сердечка, але він мені не сильно подобається. Він виходить тут широкий, а тут за, за короткий. Тому на самій тканині я його трошки продовжу і буде він трошки гармонійніший. У мене є два таких шматки тканини, які будуть гарно між собою поєднуватися. Вони мають обмежену ширину, такі шматочки, по суті, у мене. Тому по ширині сердечка я виходила саме з цього розміру. Тканину я наклала одну на одну, щоб швидше було. Поклала своє лекало, причепила шпильками і все, зараз викрою. Намалювала я олівцем трішки подовжену лінію, ледь-ледь помітно, тільки для мене, щоб був орієнтир. І почала викроювати. Припуски до сантиметра, думаю, буде достатньо.
Складаю лицьовими сторонами разом і сколюю. Подушка готова. Прошили тут повністю по периметру все. Лишили отвір для того, щоб його вивернути і заповнити наповнювачем. Але я для того, щоб подушка прослужила довше і ніде не проривалася, я пройдуся тут зигзагом на всякий випадок. Цього робити не обов'язково. Тут, там, де є заглибина на сердечко, варто зробити насічкою щось. Забула. Наповнюю подушечку холофайбером. Свою подушку я напхала досить так тугенько, щоб вона була пружна. Ну, на ній же не спати так прямо вночі. Тому вона, щоб тримала форму і була в вигляді сердечка, а не якоїсь сердельки. Тому я її напхала так тугенько. Зараз я потайним швом зашию ось цю дірочку, все. І така симпатична подушка дуже швидко і дуже легко робиться. Як робити потайний шов, я колись показувала у якомусь відео. Якщо вам це цікаво і актуально, то знайдете посилання внизу під цим відео.
Але який день Валентина без валентинок? Тому ми з Евелінкою, своєю доцею, сіли робити валентинки. Взяла я звичайний а, двосторонній картон і розрізала його на половину. І ці половинки зігнула ще на половинки. Такі у нас вийшли невеличкі листівочки. Оскільки ми робили разом з дочкою, то нічого складного я не придумувала. Вона сама командувала, що і куди клеїти, а я лише виконувала. Сердечка для листівок були вирізані з того ж фоамірану, що й підвісні сердечка на гілочки. Вирізала із залишків, тому сердечка вийшли різного розміру, але так нам було навіть дуже зручно. Ми з Евелінкою вчора робили валентинки ввечері. Вони сьогодні висохли. І ми покажемо, що у нас вийшло. Покажеш, доця? У нас вийшли різні валентинки. Одна буде для тата, для мами. Не знаю, яка Еля вибере. Для бабусь.
Мамо, це, це, це буде твоя.
Оце буде моя. Така. Для бабусь, для вихователів. Так, доць?
Так.
Навіть для Річі.
А це нехай буде на кожен.
Це Маркові навіть валентинка, така гарна. Наробили ми різних, потім попідписуємо. Отаких. Вирішили сердечкові тільки поробити. А всередині ми щось напишемо, кому це, так? І, ти ще, і Еля ще намалює сердечко від себе. Такий підпис поставить. Такий у нас серде, сердечний період. Валентинки для рідних. Елі подобається?
І останнє на сьогодні це гірлянда з сердечок. Ой, з нею була ціла хохма, ціла комедія. Ми її вирізали з кольорового двостороннього паперу. Я так от складала у декілька разів, у декілька шарів і одним махом з одного аркуша вирізала декілька сердечок. Ідея полягала у тому, що тепер ці сердечка треба було наклеювати на нитку. На нитку приклеюється два сердечка, які накладаються одне на одне, і виходить така дуже повітряна гірлянда. Потім ці сердечка треба розправити, щоб гірлянда набула такого ще об'єму. Що вам сказати, не мала баба клопоту. Зробила я цю гірлянду разом з дітьми, а потім вхопив її Марко. Коротше, це нереально розплутати. Я не знаю, чи я буду його розплутувати, чи ні, просто це зараз нереально зробити. Дуже реально, ну це треба сісти і просто, я не знаю, скільки часу потратити на оці вузли. Одні вузли. Але я все-таки спробувала це розплутати. Вішала її то в одну сторону, то в іншу, то на одних дверцятках. Намагалася ці вузлики порозмотувати, порозплутувати, але, звісно, у мене до кінця все це не вийшло. У результаті я це ріжу на шматочки, ті, що розплутала. У мене вийшли отакі декілька клаптиків такої гірлянди порізаної. Деякі довші, деякі коротші. Тепер <laughs> типу обрізані окремі сердечка. І декілька по дві, по три, по чотири, по три. Думаю, що до вечора ми його повісимо якось. Щось поз'єднуємо, щось ні, але Еля дуже чекає, значить ми зробимо. Ну ось, повісили ми з Евелінкою гірляндочку сердечкову.
І... Ой, це ржака якась, звичайно, зі мною, з тою гірляндою. Тому хто робитиме таке для дітей, не робіть велику, <laughs> робіть такими шматочками. Бо просто потім будете мати таку проблему, як я. Така у нас романтична атмосфера. В результаті гірлянда вижила, все добре, ми її повісили і всі задоволені. Тому можна сказати, що і ця місія вдалася. А на цьому все. Буду з вами прощатися. Па-па!